У США бунтівники підняли нову хвилю непокори щодо ТРАМПА, до якої напряму долучається і Конгрес. На фоні перемовин у Саудівській Аравії, де Україну хочуть схиляти до капітуляції, республіканці та демократи пішли ва-банк і виступили проти президента США. В один момент все це вилилося у повний жах із непередбачуваними наслідками, які можуть вплинути на світ та загалом на Україну. Усім вітання, я вдячна вам, глядачі, за те, що ви дивитесь нас, PTV UA. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої думки під цим випуском. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам розповідаємо. Ну а я буду розпочинати. Я почну з того, те, що тисячі бунтівників влаштували ходу у низці міст на знак протесту із плакатами «Захистіть демократію та Україну». Імпічмент Трампу. Ми не граємо в карти. Путін не взяв Київ, але зміг взяти Вашингтон. Трамп божевільний. Зокрема, виступи були у Філадельфії та столицях штатів Каліфорнія, Міннесота, Мічиган, Техас, Вісконсин та Індіана. Якщо ми не зупинимо це і не змусимо Конгрес щось зробити, це буде нападом на демократію, заявила одна із демонстранток. Більше того, адміністрація Дональда ТРАМПА на повному ходу змінює принципи у зовнішній політиці. І для багатьох американців підтримка України тепер вже не просто вияв людяності, це засіб збереження демократії у власній країні. Трамп усім бреше, і ми не можемо повірити, що республіканська партія просто слідує за ним, нічого не говорячи, і дозволяє цьому всьому продовжуватися, сподіваючись, що воно якось та само закінчиться, каже учасниця акції. Протестувальники нагадали, що тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна відмовилася від своєї ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Росії. Але з дві тисячі чотирнадцятого року Ерефія порушила цю обіцянку, вторгнувшись до Східної України та Криму. А в двадцять другому році взагалі розпочала повномасштабну війну. Зараз у двадцять п'ятому році президент Трамп призупинив військову допомогу Україні. Кожна затримка означає більше ракет і більше знищених будинків. Україні терміново потрібна протиповітряна оборона і зброя, і це не просто політика, це життя. США повинні виконати своє зобов'язання і відновити військову допомогу Україні, наголосили активісти. До речі, Дональд Трамп заявив у соціальних мережах, що не зверне увагу на побоювання, що його масштабні дії можуть порушувати закони, опублікувавши імпровізацію на тему фрази, яку часто приписують Наполеону Бонапарту. Той, хто рятує свою країну, не порушує жодних законів. Ну а тим же часом, за даними Guardian, у Лос-Анджелесі демонстранти із українськими прапорами провели акцію протесту перед будівлею компанії SpaceX. У Бостоні відбувся мітинг «Справедливий мир для України» в центральному парку Бостон Коммон. Україна хоче справедливого миру. Україна хоче, щоб війна закінчилася, написала група «Бостон підтримує Україну».
У Фейсбуці. Україна хоче все це на справедливих умовах і з гарантіями безпеки. У свою чергу на нову риторику адміністрації ТРАМПА відреагував і сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс. Він записав відео під назвою «Сумний день в американській історії», в якому заявив, що американський народ спостерігає, як президент США об'єднався з диктатором Росії Володимиром Путіним, щоб підірвати незалежність України та її демократію. Сандерс, коментуючи слова ТРАМПА, звернув увагу, що той бреше, наприклад, про рейтинг Зеленського та об'єм допомоги, наданої США Україні. У цей критичний момент нашої історії я сподіваюся, що кожен американець, незалежно від політичних поглядів, скаже так демократії, ні олігархії і ні авторитаризму, сказав Сандерс. Водночас розкритикували слова ТРАМПА і сенатори-республіканці. Так, Том Тіліс заявив, що така риторика зрештою дасть змогу встановити моральну рівність між Зеленським і Путіним, що непокоїть політика. Окрім цього, підтримку Зеленському висловила також і сенаторка від республіканської партії Сьюзан Колінс. Також інші демократи висловили свою думку і почали критикувати президента США Дональда ТРАМПА за його економічну політику, яка призвела до зростання цін, інфляції та початку торгівельної війни. Вони також вказали на те, що Трамп обіцяв зниження цін на продукти, але продукти лише дорожчають. Так, тарифи на товари, що ввозяться в рамках торгівельних воєн із Мексикою та Канадою, також можуть негативно позначитися на американських фермерських господарствах. Також демократи звинуватили ТРАМПА у тому, що хаос зростає, корупція зростає, витрати для звичайних людей зростають, а соціальні програми скорочуються. Сенатори висловили стурбованість щодо планів Білого дому урізати фінансування медичних програм Medicaid і Medicare, одночасно пропонуючи податкові пільги для мільярдерів. Трамп зменшує медицину та соціальний захист, щоб фінансувати податкові послаблення для мільярдерів. Це нелюдяно, заявила сенатор Ліза Рочестер. Окрім того, демократи звинуватили адміністрацію ТРАМПА у несправедливому використанні влади. На думку сенатора Емі Клобушар, тарифи, введені Трампом, обійдуться кожній американській сім'ї десь у дві тисячі сімсот доларів щорічно, що повністю суперечить його обіцянкам про зниження цін. Але найбільше невдоволення діями ТРАМПА висловив конгресмен Грін, який перервав промову президента США під час його виступу перед Конгресом напередодні, заявивши, що готовий зробити це знову, якщо обставини залишаться колишніми. І тепер Ел Грін готує імпічмент Трампу. Цитую. «У мене є інші речі, проти яких я протестую, і я також працюю над своїми статтями про цей імпічмент. Цей президент непридатний», сказав Грін, зауваживши, що такі дії ТРАМПА становлять загрозу справедливості у Сполучених Штатах Америки. Несправедливість де-небудь – це загроза справедливості скрізь, а несправедливість у Газі – це загроза справедливості у США, наголосив конгресмен. Нагадаємо вам, що також під час виступу Дональда ТРАМПА у Конгресі представники Демократичної партії підняли таблички із надписом «Брехня». Також тримали таблички із висловами про Маска. Далі поговоримо з вами і про те, глядачі, що після інавгурації президента США Дональда ТРАМПА Україні почали атакувати об'єкти компанії «Тесла», генеральним директором якої є, до речі, Ілон Маск. За даними видання The Washington Post, за півтора місяця після дати інавгурації ТРАМПА та на початок березня на об'єкти «Тесла» у різних регіонах Америки здійснили вже дванадцять атак. Люди розбивають вітражі на магазинах, де продають електроавтомобілі «Тесла», підпалюють автівки та зарядні станції, пошкоджують автомобілі. Атаки на об'єкти «Тесла» посилюють проблеми виробника на ринку США. Акції компанії впали на понад тридцять п'ять відсотків після інавгурації ТРАМПА, а у двадцять четвертому році компанія зазнала першого річного падіння продажів за понад десять років. У Німеччині продажі автомобілів «Тесла» впали на сімдесят шість відсотків у лютому порівняно із двадцять четвертим роком. До речі, президент США Дональд Трамп заявив, що планує придбати нову «Тесла», щоб підтримати Ілона Маска після того, як акції виробника електроавтомобілів пережили найгірший день за чотири роки на тлі зростаючої негативної реакції через політичну діяльність Маска. Про це він написав у соціальній мережі X. У будь-якому випадку завтра вранці я збираюся купити абсолютно нову «Тесла» як знак впевненості на підтримки Ілона Маска, справжнього великого американця. Чому його повинні карати за те, що він використовує свої видатні здібності, щоб допомогти зробити Америку великою знову, написав Дональд Маск, який витратив десятки мільйонів доларів, щоб допомогти обрати ТРАМПА, а тепер є обличчям зусиль президента скоротити уряд США, відповів простим «дякую». Ну а паралельно і у Києві під посольством США відбувся новий мітинг. Учасники акції звернулися до американців із закликом пробудитися та відреагувати на дії президента ТРАМПА. В руках учасників акції були плакати з написами «Імпічмент Трампу», «Коли війна – це гра, людське життя стають козирними картами», а також великі гральні карти із членами команди президента США та постраждалими від війни українцями. Варто додати, що серед учасників мітингу також були громадяни Сполучених Штатів, які живуть у нашій країні. До речі, глядачі, у Києві власник двох столичних закладів вирішив змінити їхню назву. Все через те, що вони мали таку ж назву, як ім'я президента США Дональда ТРАМПА. Про зміну назви оголосив власник київських закладів Trump Coffee Bar та Trump Pizza Station. Це рішення було ухвалено невдовзі після того, як США зупинили постачання військового озброєння Україні. Тепер заклади мають нову назву – «Франк». Власники наголосили, що ребрендинг – це не лише зміна назви, а й відображення нової філософії. Франк означає щирий, відвертий, справжній. І саме такими ми хочемо бути для вас. У каві, їжі, в атмосфері та кожній розмові, мовиться у заяві команди кафе. У свою чергу, член Палати представників США Жасмін Крокет розкритикувала президента Дональда ТРАМПА та республіканських конгресменів. Конгресвумен наголосила на їхньому небажанні прямо визнати, що Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Під час виступу Крокет наголосила, що настав час відверто заявити про факт вторгнення Р Ф в Україну. Настав час нам сказати: пане президент, вгадайте, що? Росія вторглася в Україну. Ми можемо, ми хоча б у цьому погодитись?
Факти мають значення. Це буквально ставить нас у міжнародну кризу. Ми можемо наближатися до нової світової війни, бо маємо президента, який хоче дружити з Путіним і робити все, щоб той почувався добре, навіть брехати про те, хто на кого напав, наголосила конгресвумен. Вона також звернулася до своїх колег із запитанням, чи визнають вони, що саме Росія, а не Україна розпочала агресію. Чи тут є хоч хтось, у кого вистачить сміливості сказати, що Росія вторглася в Україну? Запитала член Палати представників. Проте у відповідь у залі запанувала тиша. Ну а професор політології в Ратгерському університеті Олександр Мотиль розповів, що аналітики та представники Демократичної партії США дуже різко висловлюються проти припинення військової допомоги Україні адміністрацією ТРАМПА. Однак президент США та його радники на це не зважають. Різні аналітики, професори, інтелектуали висловлюються дуже різко проти припинення допомоги США Україні. Теж різні представники Демократичної партії, але це одна річ, коли хтось напише колонку чи навіть серйозну статтю, в якій аргументує, що це необхідно змінити, призупинити це призупинення. Але зовсім інша річ полягає у тому, що ні Трамп, ні його найближчі радники ні на що не звертають уваги, заявив Мотиль. За словами професора політології, президент США та його радники мають свої плани та діють згідно зі своїми уявленнями про дійсність, які інколи часто, можливо, навіть і завжди відрізняються від справжньої дійсності. Ну а в свою чергу президент США Дональд Трамп не виключив оголошення в країні урядового шатдауну. Він підкреслив, що винними у цьому будуть конгресмени від Демократичної партії. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Цитую. Демократи хочуть цього. Вони хочуть зруйнувати країну. Тому я не можу вам сказати, але це може статися. Цього не повинно було статися і, ймовірно, не станеться, сказав Трамп журналістам на борту літака Air Force One. Глава Білого дому також вірить у схвалення внесеного до Конгресу законопроєкту про тимчасове припинення фінансування уряду. Я думаю, що бюджетна резолюція буде ухвалена. Побачимо. Однак це може статися, ви ніколи не знаєте, сказав Трамп. Зазначимо, що урядовим шатдауном називають ситуацію, коли частина американських урядових структур вимушено призупиняє роботу через вчасно незатверджене фінансування на наступний рік.
Будемо далі переходити до того, що говорив і сенатор Грем, який, до прикладу, також нагадаємо, казав, що Зеленському треба піти в відставку або змінити свою поведінку. Він закликає Сполучені Штати відновити надання Україні зброї та розвідувальної інформації. Далі зацитую. Якщо ми вимкнемо Україну, це буде гірше, ніж Афганістан. Я не думаю, що президент Трамп має бажання це робити, заявив сенатор в коментарі Fox News. Детальніше також обговоримо, адже він зазначає, що Сполученим Штатам варто якомога швидше відновити військову допомогу Україні і зберігати її до припинення бойових дій. Бо падіння України матиме гірші наслідки, ніж падіння прозахідного уряду в Афганістані у дві тисячі двадцять першому році. Політик висловив стурбованість через зупинку поставок американської зброї та розвідувальних даних в Україну після сварки Зеленського та ТРАМПА. Далі буду цитувати.
Якщо ми вимкнемо Україну, це буде гірше, ніж Афганістан. Я не думаю, що президент Трамп має бажання це робити. Поки ми не припинимо вогонь, я б дав Україні те, що їй потрібно в плані розвідки та озброєння для самозахисту, заявив Грем. Ну і разом з тим сенатор заявив, що наступного тижня будуть представлені додаткові санкції проти російської банківської системи, а також енергетичного сектору, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Далі знову ж таки цитую. Однак без надання Україні необхідного озброєння ці переговори не матимуть сенсу. Не можна допомогти у вирішенні конфлікту, якщо не забезпечити Україну розвідданими і ресурсами для оборони, допоки тривають бойові дії. Сподіваюся, що наступного тижня ми отримаємо чітке бачення з боку України щодо того, яким має бути завершення війни, і почнемо працювати над її припиненням, заявив Грем. Ну, як я вже зазначила, він сказав, що я подаю законопроект про нові санкції щодо Росії наступного тижня. Якщо вони не погодяться на припинення вогню і мирні перемовини з адміністрацією, ми повинні накласти на них санкції. Так сказав сенатор-республіканець Грем. Ну, а далі будемо говорити і про Маска, і про Starlink, і про те, як Марко Рубіо також реагує, адже напередодні багато було дискусій стосовно того, чи відключать Starlink для наших Збройних сил України, чи ні. Так от будемо далі обговорювати всі ті заяви, так би мовити, які у соцмережах публікують як Марко Рубіо, так і Ілон Маск.
Ніхто не погрожував відключити Україну від Старлінку. Держсекретар Сполучених Штатів Америки дописав таке у своїй соцмережі, а, саме тегнувши главу ем зе ес Польщі, і сказав йому наступне, каже, ти взагалі маєш мені подякувати, бо якби не Старлінки, то росіяни були б на кордоні із Польщею. Ось такі міні-закиди починаються між Сполученими Штатами Америки, так і певними представниками безпосередньо Польщі. Про що говориться, коментуючи реакцію міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського на публікацію Ілона Маска щодо Starlink для України, американський високопосадовець запевняє, що жодних погроз у повідомленні мільярдера не було. Тобто, що каже Марко Рубіо, що Сікорський зі свого боку просто щось вигадує. Ніхто не погрожував відрізати Україну від Старлінку. Також він зазначив, що без Старлінку Україна б цю війну давно програла. І, за його словами, в такому разі росіяни зараз були б на кордоні із Польщею. І варто нагадати, що Ілон Маск заявив, що в разі вимкнення Starlink уся лінія фронту України зруйнується, оскільки ця супутникова система буцімто є основою української армії. Мільярдер також вважає, що викликав Путіна на фізичний бій сам на сам за Україну. Ось е, такі цитати попередньо були від Ілона Маска, так, на що за потім відреагувала е, в Польщі, на що потім відреагували в Сполучених Штатах Америки.
І ось що говорить наразі Ілон Маск, каже, ніколи не вимкне свої терміла, термінали Starlink, незалежно від того, наскільки а, він, він особисто, Ілон Маск, погоджується чи не погоджується із політикою США щодо України. Ми б ніколи не зробили такого і не використали б це як розмінну монету або ж як шантаж. Сподіваємося, дискусія щодо Starlink на цьому завершена. Таким чином підрезюмував це мільярдер Ілон Маск, який наразі займається тим, що звільняє в Білому домі всіх підряд і не тільки. Ось якось так. А загалом давайте послухаємо політтехнолога Бориса Тізенгаузена, як він характеризує ці нові твіти Ілона Маска, як це можна все-таки інтерпретувати.
Раз уж про Илона Маска заговорили, его качнуло снова на эмоциональных качелях. Он опубликовал несколько, а, несколько твитов, который один из них. Я буквально вызвал Путина на физический бой один на один над Украиной. Моя система Starlink есть основа для украинской армии. Вся их линия фронту, э, фронта завалилась бы, если бы я выключил свой Starlink. Э, меня тошнит вот эти годы войны, глухой угол, Украина, значит, проиграет обязательно. Ну и, в общем, давайте мир здесь и сейчас. То есть вот как он опубликовал, как он это видит. Намекнул, что может отключить свою систему. <laughs> Да. А я помню, как он хотел исправить ошибку Хрущева. Помните, я еще удивился, где Илон Маск, где вообще откуда он взял эту фразу «ошибка Хрущева», когда он говорил про Крым. То есть он говорил, что Россия правильно претендует и так далее. Ну вот еще один интересный твит его. Вот этот мне больше понравился и есть о чем поговорить. Введите санкции против десяти крупнейших украинских олигархов, особенно тех, у кого есть особняки в Монако. И это немедленно прекратится. Я так понимаю, война. Это ключ к разгадке, пишет Илон Маск. Ну вот смотрите, к разгадке чего? Кстати, Илон Маск имеет сейчас серьезное влияние, может эти санкции пролоббировать против десяти крупнейших олигархов, у которых дома в Монако украинских. Мы бы тоже, кстати, были не против, а только за. Я думаю, многие были бы за. Но и тут, получается, применяется очень интересный прием Илоном Маском. Он почему-то пытается переложить вину за эту войну с Путина на каких-то десять украинских олигархов, у которых дома в Монако. Понимаете, как хитро он смещает акценты? Введите санкции против олигархов, и это закончится. Так не олигархи начали украинские, да пусть у них там э, хоть где эти дома. Войну начал конкретно Путин. И тут мы наблюдаем прием, когда пытаются очень довольно-таки Хитро сместить эти акценты. Поэтому есть еще один важный момент. Илон Маск имеет доступ к конфиденциальной информации. Если он такой умный, если он считает, что десять олигархов виноваты, сели пообедать, да, один подавился, их осталось девять. Если он считает, что это олигархи виноваты, знает, где, знает, где у них дома, так опубликуй про этих олигархов. У тебя сейчас доступ в любое ведомство в Соединенных Штатах.
І наразі стало відомо про те, що літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління А п'ятдесят У Ерефії саме підняв ворог зараз в небо вперше за довгий час. Остання активність цього літака була зафіксована ще восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ймовірно, він здійснюватиме радіолокаційну розвідку північно-східного напрямку. Саме це може свідчити про підготовку до масштабного удару по Україні. Літак наводить на цілі набагато точніше, саме ніж дрони розвідувальні, які запускають а, вороги щовечора по нашій з вами державі. Варто нагадати, що не така велика кількість а, літаків цього ж типу в Російській Федерації було а, за час повномасштабки збито, принаймні я про одну одиницю в прямому етері вам про це говорила, коли її збивали от фактично в той же момент, ми з вами це обговорювали. Зазначається, що А п'ятдесят У – це літак далекого радіолокаційного виявлення, управління вартістю в п'ятсот мільйонів доларів, застосовується для пошуку повітряних наземних цілей і управління винищувачами. Його називають летючим радаром. І саме коли Україна знищила російський літак, це було двадцять, зараз перепрошую, двадцять третього лютого Сили оборони України знищили російський літак А п'ятдесят У саме двадцять четвертого року. Ось такі у нас були рік тому, так, трішечки більше, ніж рік тому було збито цей літак. За версією Російської Федерації, у них просто, ну от як-то так произошло, що він чуть-чуть потерявся і сам по собі розламався. Ну а наразі безпосередньо той момент, що його випустили, скоріш за все, варто готуватися до масованих атак у подальшому з боку Російської Федерації. Ми бачимо, що представники Росії говорять про те, що з Трампом зустрічатися завтра в Саудовській Аравії ніхто не збирається. У Путіна Ідей стосовно перемир'я абсолютно ми не бачимо. Він багато експертів говорили про те, що він просто буде зустрічатися або зізвонюватися із представниками там чи Сполучених Штатів Америки і так далі, просто для того, щоб послухати їх, ну на що вони вмовлять Україну, на які ж такі поступки, а може так швидше вдасться буцімто досягнути капітуляції України. Ну от якось так. А от стосовно мира або ж замороження, поки з боку Російської Федерації ми не бачимо. Не знаю, подивимося, що буде, чи це буде завтра, чи це просто розвідувальна а, така операція з боку Російської Федерації, просто підняти в воздух цей А п'ятдесят У, а вдруг взлетить, а може і не взлетить, да? Ну, може вони зараз перевіряють, чи взагалі воно функціонує, чи ні. А, на жаль, ми просто знаємо інформацію про те, що ця машина була випущена росіянами зараз на розвідку.
Ну, а тим часом, друзі, знаєте, ще хотіла з вами обговорити ту новину, яка вчора з'явилася, досить дискусійна. Знаєте, я здивувалася, коли це прочитала, адже двоюрідний брат віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, того скандального, пам'ятаємо, адже завдяки кому і скандали і суперечка між Зеленським та Трампом розпочалася. От, Нейт Венс нібито воював за Україну у складі Вовків да Вінчі. Про це пише французьке видання, і там зазначають, що в дві тисячі двадцять другому році Нейт Венс приїхав волонтерити у Львів, а невдовзі мобілізувався до лав Збройних сил України. У січні двадцять п'ятого року двоюрідний брат віце-президента Сполучених Штатів Америки звільнився зі служби та продовжує допомагати Україні. Він каже, Джей Ді Венс ніколи не цікавився його службою. Те, що вони зробили з Зеленським, було недоброчесною засідкою. Те, що ми родичі, не означає, що я змирився з тим, що ти спираєш також і вбивство моїх товаришів, зазначає брат Нейт Венс, двоюрідний брат Джей Ді Венса. Зокрема,
Ось чиї історії дивився, да? Джейн Вейн, скоріш за все, каже, я видел історії, тепер зрозуміла, на кого він натякав, але, е, судячи з усього, так, бачиш, зараз брат Джей Ді Венса каже про те, що вони не спілкувалися, скоріш за все, він у нього навіть не розпитував, які там справи були в Україні.
так.
Вибач, що перебила.
Так, і цікаво, що сорокасемирічний кузен віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса три роки провів в Україні, два з половиною з яких брав участь також у битвах повномасштабного вторгнення. Про це пише французьке видання. Йдеться про те, що він воював в батальйоні Вовки да Вінчі, повернувся з України в січні двадцять п'ятого року.